Українські лікарі – це справжні герої, і я зараз не лише про тих, хто рятує життя поранених військових на передовій.
Згоден, всі наші медики вже майже 10 місяців працюють поза графіком, в суворих умовах, під загрозою власному життю, без необхідних матеріалів та обладнання.
І наша величезна подяка і низький уклін всім, всім, всім медикам, зокрема і героям наступного сюжету «Ранку вдома». Вони рятували життя передчасно народжених немовлят Київської області під час наступу ворога на регіон, не зупиняючись ні на мить.
Незважаючи на російську агресію, Київська обласна дитяча лікарня у місті Боярка ні на мить не припиняла своєї роботи. Деякі медичні працівники були змушені виїхати до безпечнішого місця, але багато з них залишилися та продовжували тримати медичний фронт під час наступу на регіон.
Було лячно, було непросто, дуже було багато викликів, треба було і забезпечити харчування, і забезпечити доїзд людей до робочих місць, і забезпечити медикаментами необхідними, розхідними матеріалами, так, щоб наш заклад міг 24/7 надавати безперебійну медичну допомогу.
У дитячому медичному закладі перебували маленькі пацієнти. Їх треба було не лише лікувати, а й оберігати від ворожих ракет та обстрілів. Майже за 10 кілометрів від Боярки розташувались російські війська, тож медики практично жили в лікарні.
Була така ситуація, що неможливо було залишити заклад. Наприклад, от відділення реанімації новонароджених так сталося, що у нас залишилось тільки два лікарі. Завідуючий відділенням Качкан Василій Анатолійович і лікар Наталія Андріївна.
3 місяці лікарі-реаніматологи постійно перебували у відділенні інтенсивної терапії та опікувались малюками. На той час під їхнім наглядом було 9 немовлят.
Відділення працювало в повному обсязі, діти були постійно у відділенні. Доводилося виїжджати на райони, привозити дітей тяжких, передчасно народжених з пологових відділень Київської області.
Не всіх новонароджених могли відвідувати батьки, деякі з них опинились в окупації, тож відповідальність на лікарях була подвійною. Доводилося самостійно ухвалювати непрості рішення щодо лікування. Добре, що в закладі були всі необхідні медикаменти, вода, тепло та електрика.
На початку намагалися спускатися в підвальне приміщення, бомбосховище, але зрозуміли, що для дітей передчасно народжених ці переноси, переїзди, від'єднання від апаратів штучної вентиляції тільки шкодить. Тому організували місце на коридорі, більш-менш якби безпечне, по правилу між двох стін, і працювали на В коридорі.
Медики спали в тому самому приміщенні біля дітей. Початок повномасштабної війни лікар пам'ятає дуже добре. Каже, прокинувся, як і більшість українців, від вибухів. Він живе неподалік стратегічного об'єкту, тому швидко зібрав речі та вивіз сім'ю в безпечне місце. А сам повернувся на роботу, адже розумів, його допомоги потребують найменші пацієнти. Медик працює в дитячій лікарні 22 роки. Більшість із них керує відділенням. Робота в реанімації екстремальна, вимагає досвіду, знань і витримки. Інколи немає часу довго думати, треба діяти швидко, аби врятувати чиєсь життя.
На даний момент троє дітей у відділенні. З них двоє передчасно народжених з вагою один менше кілограма, другий менше 1,5 кілограма.
Коли дітки наберуть вагу і зможуть дихати самостійно, їх переведуть до мам в інше відділення. А поки лікар дбає про малят, мріє про перемогу України та мир для всіх українців.